Викладу. Насправді, шановні колеги, шановна президія, шановні запрошені, питання досить резонансне і воно не нове для нас всіх. І мій лист, адресований до нашої бюджетної комісії, метою мав створення робочої групи разом з Київміськбудом, зацікавленими особами, для того, щоб все-таки знайти той механізм, який дозволить побудувати необхідну будівлю ліцею «Інтелект», для того, щоб зняти в першу чергу соціальну напругу. Тому що у нас є на сьогоднішній день не одна проблема, у нас їх безліч. І всі ці проблеми вирішуються тільки в площині будівництва нового приміщення. Можливо, шукати інше вирішення проблеми, але всі ці вирішення будуть тимчасовими. І на сьогоднішній день ці рішення, вони достатньо також проблематичними. Що мається на увазі? Я, маючи повноваження депутата Київради, звернувся вже 4 рази з депутатськими запитами, які були підтримані на пленарному засіданні, і 10 було депутатських звернень до Департаменту фінансів, Департаменту економіки, до Київського міського голови, до Київміськбуду, до всіх причетних до цієї справи посадових осіб. І хотів би зачитати декілька абзаців з відповіді Віталія Володимировича Кличка. Відповідно до рішення Київської міської ради про передачу Київміськбуду земельної ділянки у 6-му мікрорайоні житлового масиву Осокорки та другому мікрорайоні компанія має виконати розрахунки щодо забезпечення населення об'єктом соціальної сфери і передбачити їх розміщення та будівництво одночасно з спорудженням житлових будинків. Хочу зазначити, що з 2007 року вже побудовано 22 будинки, але об'єкт системи освіти, безпосередньо гімназія Київська Русь, був побудований лише один. Так, серед цих об'єктів передбачено також відповідно до відповіді, відповідно до затвердження проєктів забудови, компанія «Київміськбуд» має виконати будівництво, є перелік об'єктів, в тому числі ліцей на ділянці номер 13, про який йдеться мова. При цьому, згідно з рішенням Київської міської ради від 2008 року, Київміськбуд звільнено від сплати пайової участі у створенні соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури, в тому числі якраз на цьому шостому мікрорайоні житлового масиву Осокорки. І враховуючи викладе, будівництво зазначених у вашому зверненні об'єктів соціальної сфери має здійснюватись за рахунок власних або залучених коштів землекористувача Київміськбуду. І дійсно, колеги-депутати неодноразово наголошували на тому, Київміськбуд має це зробити за власні кошти. Однак, беручи до уваги потребу мешканців житлового масиву Осокорки в об'єктах освіти, виконавчий орган Київської міської ради видав розпорядження номер 625 від 25.04.2013 року, яким передбачено будівництво загальноосвітньої школи на 33 класи та ліцею на 22 класи на ділянці 12-13 у 6 мікрорайоні Осокорки Північне. Тобто, що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо постанову, згідно з якої Київміськбуд виконав будівництво Гімназія Київська Русь, а це є перша черга даного будівництва згідно постанови номер 625, і за рахунок коштів міського бюджету, і ще не виконав будівництво ліцею «Інтелект». І в своїй відповіді президент компанії, холдингової компанії дає чітке посилання на цю постанову. Розпорядження Київської міської державної адміністрації 625, замовник визначено замовником робіт з проектування та будівництва «Київміськбуд» за рахунок міського бюджету. Тобто, що ми маємо на сьогоднішній день, виходячи з усього цього і в результаті цього безкінцевого листування? Ми маємо зобов'язання «Київміськбуда» з одного боку, про яке кажуть і на засіданні пленарному, і під час розгляду на бюджетній комісії, яку ми формували програму соціально-економічного розвитку на 2015 рік. Ми маємо зобов'язання холдингової компанії «Київміськбуд», яка начебто має зробити за рахунок цих своїх коштів. З іншого боку, ми маємо розпорядження Київської міської адміністрації номер 625, де має робити цей «Київміськбуд» за рахунок коштів міського бюджету. Іншою відповіддю мені була дана відповідь від заступника голови Київської державної адміністрації пана Рябікіна про те, що фінансування не відбувається, тому що не відбуваються роботи. Якщо будуть роботи, то будемо фінансувати. Тобто ми маємо на сьогоднішній день гостро достатньо проблему. Проблема полягає в тому, що на сьогоднішній день при потужній можливості гімназії Київська Русь 825 дітей, ми маємо там учнів 965, і в цьому залі присутнє і керівництво Київської Русі разом з батьківським комітетом, є представники керівництва ліцею «Інтелект» разом з батьківським комітетом, є Геннадій Львович, голова Дарницької адміністрації, і вони також підтвердять мої слова, що гімназія переповнена і на сьогоднішній день вже є 325 заяв для першокласників. І у нас є ліцей «Інтелект», який перебуває в приміщенні дитячого садку на Вірменській, де при проєктній потужності цього закладу 310 дітей, там перебуває 604 дитини, і початкова школа знаходиться тимчасово згідно розпорядження Київської державної адміністрації, і розпорядження цього перебуває в приміщенні Київської Русі, початкова школа в кількості 382 дитини. Тобто ми маємо надзвичайно гостру проблему. І ця проблема, вона тільки наростає, тому що оцей мікрорайон Осокорки Північний, він збільшується. Там йде активна забудова, і представник Київської міськбуда Марія Володимирівна також підтвердить, що цей напрямок, він також буде надалі розвиватися. Ми маємо знайти механізм, який дозволить Київміськбуду побудувати цю будівлю, таким чином забезпечити з одного боку ліцей «Інтелект» власним приміщенням, а це необхідно зробити, тому що можна довго розповідати про ті досягнення, які є ліцей «Інтелект», і хочу тільки одне сказати, що за результатом зовнішнього оцінювання цей учбовий заклад є найкращим в Україні.
По результатам зовнішнього оцінювання по математиці і по англійській мові. Це найкращий заклад України і немає власного приміщення. Тому це одне вирішення питання. Друге питання. У нас є гімназія «Київська Русь» і величезний мікрорайон, який будується і має величезну кількість молодих сімей і дітей. І «Київська Русь» переповнена бажаючими туди потрапити і не має свого приміщення для того, щоб розмістити всіх бажаючих. І вирішення цього питання ми маємо знайти. Ми маємо набратися мужності і все-таки або знайти кошти в бюджеті міста Києва в програмі соціально-економічного розвитку, не ті 2 мільйони, які передбачені також на цей рік, як це було і в минулому році, і не були освоєні вони. Ну, ми всі розуміємо, що за 2 мільйони нічого не буде побудовано. І ми маємо або таким чином це зробити, або зробити такі умови, згідно з яких Київміськбуд знайде можливість за рахунок своїх коштів все-таки побудувати це приміщення, і ми дійсно вирішимо це питання. Тому що ми пам'ятаємо 2013 рік, коли ліцеїсти проводили заняття перед будівлею Київської державної адміністрації, і я думаю, що в цьому році ми також, коли вже буде тепло, будемо вимушені, не ми, а будуть вимушені ліцеїсти прийти і знову ж таки проводити заняття, тому що нема де вчитися. А гімназія «Київська Русь» буде казати, а де ми маємо прийняти першокласників? 325 заяв. А можливості на сьогоднішній день, якщо ми нічого не зробимо, тільки два перших класи. Тобто у нас ні в Київську Русь діти не можуть піти, ні в ліцей «Інтелект» не можуть піти, а величезний мікрорайон, який розвивається. Тому, шановні колеги, прошу вашої підтримки, прошу вашої участі. І взагалі в своєму зверненні моє звернення було направлено на те, щоб створити робочу групу, яка якраз віднайде такий механізм. На минулому засіданні бюджетної комісії ми дійшли висновку, що ми зробимо розгляд цього питання на засіданні нашої бюджетної комісії. Якщо ми не знайдемо тут рішення, то ми далі будемо створювати робочу групу. Тому зараз я висвітлив цю ситуацію з боку тих всіх дій, які вже були зроблені. Якщо є бажання, то я би попросив представників ініціативних груп і керівництва учбових закладів сказати свою позицію. Звичайно, Геннадій Львович має свою позицію, щоб все-таки всі зрозуміли, наскільки гостре це питання. Тому що і це питання, крім іншого, доводить до того, що «Інтелект» і «Київська Русь» на сьогоднішній день, ну, не можна так сказати, але вони один одного звинувачують. А вони і «Інтелект», і «Київська Русь», вони заручники якраз тої безгосподарської діяльності міської влади і нерозуміння тієї гостроти проблеми, які ми на сьогоднішній день маємо. Тому це якраз ми з вами маємо взяти на себе відповідальність і вирішити.